Слава Господу! Вітаю вас, дорога Церква Христова, і дякую Богу, що ми знову є разом, що ми служимо Господу, нашому дорогоцінному Господу. Як потужно сказав колись апостол Павло до церкви Коринтян: бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що Він, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатились Його убоством, Його біднотою. Дорогі брат і сестра, чи ми знаємо Божу благодать? Це таке велике питання, щоб ми собі завдали, чи ми її знаємо. Як Він пішов на хрест, Він по благодаті Божій, написано, вкусив смерть за багатьох. Слава Йому за це. Такий цінний є для нас Христос. І Бог бажає, щоб ми Його убоством, біднотою збагатились. І ми тут, брати і сестри, приходимо збагачуватися нашим Господом, зміцнятись Його благодаттю і бути сильними. Слава Йому! І Павло потужно каже до євреїв: бо річ добра зміцняти серця благодаттю, а не яствами, яким користі не принесли тим, ті, що займалися ними. Не принесли. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Слава Йому! І нам треба Його триматись, нашого голови дорогоцінного, Ісуса Христа. Він є наш Спаситель, і Він нам подарував цю благодать. І як Павло каже, чи ви знаєте благодать Господа Ісуса? Це говорить те, що вона є ця благодать Ісуса Христа, що вона є благодать Божа. Ми знаємо, що закон був явлений і даний був через Мойсея, а написано, а благодать і правда з'явилися через Ісуса Христа. Слава Йому! Він однонароджений Син, Він явив нам Отця. Слава Йому! І Він прийшов до нас своєю благодаттю. Слава Ісусу! Хвала Йому за це. І тому Бог має, написано, Павло говорив до церкви Коринтян, що Бог має силу вас збагатити всякою благодаттю, щоб ви, мавши завжди у всьому достаток, збагачувалися усяким добрим учинком, як написано, розсипав та вбогим роздав, його правда пробуває повіки. Правда Божа пробуває навіки, слава йому. І Він є щедрий, Він роздає. І Він хоче нас теж по благодаті укріпити, щоб ми були теж багаті на всякі добрі учинки. Слава йому. Адже ми Божою благодаттю спасені. І далі каже, ця Божа благодать, ми створені нею, щоб на добрі учинки, щоб Бог прославлявся через нас. Слава Ісусу! Алілуя! І апостол Павло <clears throat> нам багато так пояснює про рясноту Божої благодаті, про цей дар благодаті. Слово благодать означає дарунок, незаслужений людьми. Отак Бог зробив, що Він, Ісус, замість нас пішов на хрест. Ми мали бути наказані за наші гріхи, а Він пішов на хрест за наші гріхи, щоб нас пожаліти і помилувати, дати нам цю амністію, такий є великий дар благодаті. І тут Павло пояснює до церкви римлян і каже, не такий дар Божий, дар благодаті, як переступ. Бо як за переступ одного, тобто Адама, померло багато, тобто померло духовно і тілесно помирають, смерть косить людей. Каже, то тим більше благодать Божа і дар через благодать однієї людини, Ісуса Христа, щедро спливли на багатьох. А дар не такий, як те, що сталося від одного, тобто від Адама, що згрішив. Бо суд за один прогріх на осуд, а дар благодаті на виправдання від багатьох прогріхів. Слава йому! Такий є дар благодаті. Багато прогріхів Бог прощає, щоб людина не падала в паніку, чи прости мене Бог, чи не прости, відчай впадає. Бог прощає. Це є такі ряснота Його благодаті, це є дарунок благодаті, що Бог прощає багато прогріхів. Бо каже, коли за переступ одного, тобто Адама, смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Тут необхідно таке слово «приймає рясноту благодаті». Ось є люди, що приймають, є, що не приймають. Ті, що приймають рясноту благодаті, будуть спасені. Ті, що не приймають рясноту Божої благодаті, не будуть спасені, улюблені. Каже, ті, що не слухаються Євангелії Господа Ісуса Христа, каже, вони будуть засуджені і не увірували Ісуса. Вони будуть засуджені. І ще написано до Солунян, що Бог їм дасть духа заблудження, що будуть вірити всякій неправді. Тому що вони не прийняли любові істини, тої рясноти Божої благодаті, не прийняли людинолюбства Бога нашого в Ісусі Христі, Його благодаті. І є така чудова обітниця, що каже, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Що в вічності ми і там запануємо, або, кажуть, зацарюємо з Ісусом Христом разом. Слава Богу! Яка це чудна обітниця для народу Господнього. І каже, ось тому, як через переступ одного, тобто Адама, на всіх людей прийшов осуд, так через праведність одного, тобто Ісуса Христа, прийшло виправдання для життя для всіх людей. О, щоб це життя було, це треба отримати виправдання. І наше виправдання є Ісус Христос. Він всі гріхи наші загладив, пробачив і кинув їх геть за свій хребет. Забув нам Господь. Слава Богу. Як Ісая каже, якщо ваші гріхи будуть багряні, каже, я їх убілю. Слава йому. І це убілює дорогоцінна кров Сина Божого Ісуса Христа. Слава йому. Коли ми ісповідуємо гріхи, то Він вірний і праведний. Він себе ніколи не може зректися. Він нам прощає гріхи наші. Він є вірний. Слава йому. І це ми, що прийшли служити Богу, брати і сестри, це показує, що ми віддячуємося Господу за Його благодать, що ми Його щиро любимо. Слава йому.
І тому нам треба бути вірним Йому. Знаєте, я задумався, як говорить ще мудрий Соломон, каже, а вірну людину, каже, хто знаходить? Великий знак питання, а вірну людину хто знаходить? І апостоли вони сказали, а Бог нам дав милість бути йому вірним. Слава Богу! О, дав би Бог, щоб ми ту милість прийняли, бути йому вірними. Слава Ісусу! І каже далі апостол Павло до римлян, бо як через непослух одного чоловіка, тобто Адама, багато хто стали грішниками, так через послух одного багато хто стануть праведними. Закон же прийшов, щоб збільшився переступ, а де збільшився гріх, там заряснішала благодать. Бо як гріх панував через смерть, так само і благодать запанувала через праведність Ісуса Христа для життя вічного Ісусом Христом, Господом нашим. І що, каже, скажемо? Далі Павло задається великим питанням. Позоставатися нам, залишатися знову нам у гріху? Каже, ні, каже, зовсім ні. Каже, ми що, каже, вмерли для гріха, як будемо жити в нім? Каже, хіба ви не знаєте, що ми всі, що хрестилися в Христа, в Христа зодягнулися? Слава йому! Ми в Христа охрестилися, брати і сестри. Вже нашого «я» не видно, а всьому є Ісус Христос. Слава Йому! Ми є лише Його галузки, а Він наша виноградна лоза, і ми кормімося і живімо тільки в Ісусі Христі. Слава Ісусу! І далі каже апостол Павло до євреїв, каже, отож, каже, приступаємо до цього Божого престолу. Є великий заклик, щоб приступати, отримати милість для цього дальшого нашого життя, що нам дає Господь. Слава Ісусу! І каже, бо ми маємо первосвященика, що може співчувати слабостям нашим. Каже, то це Ісуса Христа ми маємо, каже, і що перейшов небеса, перейшов небо Ісус Христос, і тримаємося ісповідання нашого. Оце важливо так, до кінця подиху нашого триматися ісповідання нашого, що ми віримо в Господа Ісуса Христа. Як навіть сказав, ми знаємо, Авакум, що навіть би і нива не вродила, і виноград не дав свого плоду, і овець в загоні не стало, і смоківниця не вродила, каже. Но все одно, каже, я буду величати Господа. Слава Богу! Моя душа буде радіти Господом, і Він возведе ноги мої, як оленя, на його висоти. Слава Йому! Тому дав би Бог, щоб ми такі були тверді, брати і сестри, в вірі. Цього хоче до нас Господь. Апостол Павло ще писав до Тита, каже, що ми виправдалися благодаттю Ісуса Христа і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Коли вже є виправдання, Бог все простив, людина є виправдана, вона є спадкоємець, дорогоцінні брати і сестри, на вічне життя. Слава йому! Це говориться про те, що вона є вже народжена згори, вона прийняла духа усиновлення, каже, як ти вже є син, то ти є вже і наслідник Божий через Ісуса Христа. Це нам Бог дав усиновлення. Слава йому за це. А каже, а коли з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, і Він нас спас не із діл праведності, що ми учинили, а по своїй милості, через купіль відродження і обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Ісуса Христа, Господа нашого. Господь щедро виливає Духа Святого. І важливо нам приймати, улюблені, жаждати, прагнути Духа Святого більше і більше, щоб Бог на нас його виливав. І що робить Божа благодать в нас, улюблені, та, що спасає? Павло говорить, бо з'явилася благодать, що спасає всіх людей, і каже, і навчає нас. Це ми вже знаємо багато. Брати нам це нагадують, що ми, каже, відцуралися безбожності та світських пожадливостей і жили помірковано і праведно, і побожно в теперішньому віці. Отак Божа благодать навчає. Це є дуже важливо, відцуратися всякої безбожності. Це є дуже важливо, і світських пожадливостей. Ну, хтось має щось багато, ну і мені вже хочеться. Знаєте, каже Соломон, що у жадності є дві дочки: давай і давай. Ніколи жадна людина не скаже: «Вже мені вистачить, я вже задоволений, вже маю». Все мало і мало, і все нарікання і нарікання. Ми маємо від цього відцуратися. Велика річ, каже Павло до Тимофія, бути задоволеним, ось, і благочестивим, бо тому що ми в цей світ нич не принесли, і нич ми з нього не винесемо. Маємо їжу, маємо одежу, будемо цим задоволені. Каже, а хто хоче багатіти, то вони впадають що? В сітки, спокуси і безчисленні всякі проблеми вони впадають, такі люди. Тому хай нас Бог береже. А ми, як Божа людина, ми маємо триматися правди, віри і істини, любові. Слава Ісусу! І каже, щоб ми чекали блаженної надії і з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що дав самого себе за нас, щоб нас визволити від всякого беззаконства і очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих. Такий є добрий Христос, що Він навіть буває визволяє людину від всякого беззаконства. Людина деколи не може позбутися таких звичок ось. Але каже, коли ви пізнаєте правду, пізнаєте істину, істина зробить вас вільними. Каже, по правді кажу вам, що син, каже, що раб не перебуває в домі вічно, а син